Ось наслідки приморозків. Так, листок живий, все чудово, але у нас загинув колосок. Він не вийшов, він просто замерз. У нас більша частина займає це зимопшениця, дві тисячі гектар. Початку травня ще нам підпсували все заморозки, вісім, містами до десяти градусів мінуса. Заморозки не дали сформування колоска зародиша зерна, втратили врожаю місцями до сімдесяти відсотків. Надія на опади, що десь щось будуть, якісь опади, соняшник буде підтримується, наливи де гірчиці зараз різних культур. Це буде тяжко. Справа в тому, що жнива почнуться від планів на тижня-два раніше, чим воно є. Воно просто вигорає, все на очах вигорає. На моїй пам'яті на такого складного сезону, як цей рік, ще не було.
Оцей мороз, який був не раз, а три, три ночі підряд, більше до п'яти-шести градусів був у повітрі. І засуха вже зараз майже більше сорока днів немає опадів. Пересівати вже пізно, тому що вже якби літо, скажімо так, посіяно десь більше десяти тисяч гектарів, то втрати ось по озимій пшениці тисяча триста гектарів. Це досить таки великий процент. Тут вже ми не балакаємо навіть про якийсь прибуток, ми балакаємо хоча б, щоб підприємства спрацювали на нуль.
Збитки ми зараз актуємо із підприємствами. Наші спеціалісти виїжджають. Якщо не аграрії не зможуть заплатити її, то, бачите, бюджет провалиться. Тому що де їм зараз брати, які кредити брати, під що їх брати, під який урожай, якщо його, ми бачимо, що його вже не буде.
Повна площадь таких пожовклих пустих стрючків. Загалом у нас двісті п'ятдесят шість гектар ріпаку, із нього двісті чотири ми під ніж. У нашому господарстві приблизно півтори тисячі гектар землі в обробітку. Загалом сіємо озиму пшеницю, соняшник, озимий ріпак. Пшениця уразлива для заморозків. І майже вісімдесят відсотків пшениці вимер-, було вимерзання колоса ще в трубці. Безповоротно. Це вимерзання у зародку і ні-, ніякого врожаю не, не буде.
Полив – це дуже, дуже дороге задоволення. І це потрібно якесь, по-перше, джерело води. У нас тут, якщо скважина, це тридцять-сорок метрів і невеликий запас вологи. Весь запас грошей ми ризикнули і вклали в під урожай. Це буде більше десяти мільйонів збитки. Зараз ми розмовляємо з нашою адміністрацією з приводу компенсації.
Під врожай двадцять четвертого року було засіяно майже вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гектарів озимої пшениці та сто вісімдесят шість гектарів озимого ячменю, дев'ятсот вісімдесят три гектари озимого рапсу. Майже тисяча гектарів озимої пшениці загинуло, сімдесят п'ять гектарів озимого ячменю та майже шістсот гектарів озимого ріпаку. Майже один відсоток озимих культур перебувають тільки у доброму стані, вісімдесят дев'ять відсотків у слабкому та зрідженому стані.